двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапський ударно-розвідувальний гелікоптер Ка п'ятдесят два, чотирнадцять крилатих ракет Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, два ударні дрони камікадзе іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та сім розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили чотири райони зосередження особового складу та військової техніки, п'ятнадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, два засоби радіоелектронної боротьби та п'ять засобів протиповітряної оборони рашистів.
У тимчасово окупованих Скадовську та Маріуполі пролунали вибухи. Базу Росгвардії знищено у тимчасово окупованому Генічеську. Удари по Чонгару значно ускладнили рашистам сполучення між тимчасово окупованими Кримом і Херсонщиною. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду на Сімферопольському шосе загорілася вантажівка з феєрверком. В Гаутула згоріла пожежна частина. У Курську знову пролунали вибухи. У владній структурі рейху загострився конфлікт між військовим керівництвом та ватажками так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». Найманці погрожують здійснити похід на Москвабад. Жабогадюкінг набирає обертів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні.
Повідомляють, що двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року в тимчасово окупованому Севастополі Ак'яр затонув плавучий док разом із судном, що перебувало в ньому.
Для надання медичної допомоги своїм пораненим військовикам рашисти продовжують використовувати інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів. У селі Чкалове Запорізької області на території дитячого садочка загарбники облаштували польовий шпиталь, до якого рашисти вже притягли два вантажних автомобіля з медичним обладнанням.